У понеділок та четвер вчаться куховарити, вівторок присвячують спорту, п'ятницю – малюванню та рукоділлю. А в середу, суботу і неділю відпочивають. Так проходить адаптація людей з особливими потребами у Швейцарії.
Дуже важливий соціальний підхід, аби люди мали змогу навчитися виконувати найпростіші речі, а також знали, що таке колектив, могли між собою спілкуватися. Звісно, для різних людей у нас різні програми адаптації.
Швейцарський фонд Піньє кілька років тому збудував сектор для проживання людей з особливими потребами. Нещодавно тут запрацював навіть ресторан, де працюють особливі люди. І відвідувачів не бракує, зізнається пан Гаррі.
Кожен з мешканців нашого центру, якщо має змогу, то працює, виконує ту роботу, яку вміє. Ми не примушуємо до праці, але надаємо можливість для самореалізації. Працівники цього ресторану за свою працю отримують зарплатню.
У Швейцарії проживає понад 7 мільйонів населення, з яких майже півтора – люди з інвалідністю. 5 років тому для них запровадили адресну допомогу.
Раніше фінансувалася вся установа, де проживали чи проходили реабілітацію люди з особливими потребами. Нині кошти виділяються конкретно на особу, яка цього потребує.
Такий швейцарський досвід і хочуть застосувати в Україні. Міністр соціальної політики Наталія Королевська упевнена, така система має чимало переваг.
Тогда мы сможем контроль вести полностью за использованием социальных денег. Потому что сейчас финансируется 30 миллиардов гривен, но качественно используются далеко не все эти ресурсы, мы это понимаем. И вот первый этап – это внедрение единой информационной платформы.
На думку міністра, достатньо 3 років, щоб Україна комплексно та якісно перейшла на новий рівень соціальних послуг. І обіцяє, вже з наступного року люди відчують якісні зміни у соціальній сфері. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» із Швейцарії.